Чат G P T. Він же прожужжав вуха багатьом, але, як не дивно мені і десь приємно, багато хто ще не використовує чат G P T. Чим класний чат G P T і чому фактично в мене Stack Overflow вже майже ніколи не відкритий, а тільки комунікація з чатом G P T? По-перше, на чаті G P T можна вводити будь-якою мовою. От вам зараз не хочеться перекладати, бо ви не знаєте добре англійської мови, ви вводите українською. Модель, тобто мозок, алгоритм чату G P T, він йому однаково якою мовою, він все одно думає своєю там мовою. Він перекладе вашу відповідь китайською, російською чи англійською, чи всіма мовами одночасно, і видасть на потрібній, потрібною мовою е, вам варіанти вирішення проблеми. Друга перевага чату G P T: ви можете формулювати там питання так, як ви спілкуєтеся з людьми, природньою мовою. Ви можете йому написати: "Блін, задовбало, вже дві години пробую вирішити цю проблему. Ось тобі stack trace, ось код, який в мене є, поможи мені її вирішити". І він це схаває, зрозуміє, пошукає в своїх там базах даних, працює трошки по-інакшому, але суть в тому, що його вчили, його вчили на тому самому Stack Overflow і інших сайтах. Тому він буде мати швидше всього ту відповідь, ті варіанти рішення і буде вам їх видавати.